<coughs> Так. Всім привіт! Це у нас друга частина виживання. Так. Попередня частина була, як сказати, можна сказати, невдалою, але в цілому відео мені сподобалось. Правда, там ще звук від відео відстав, чи наоборот. Я використав 15 хвилин на 5 відео монтажа. Потім. То, в принципі, більше нічого такого і не сталося. Тому просто продовжуємо виживання. Окей. <laughs> Погнали. Так. Угу. Вот наша халабуда. Вот трошки недобудовано, але мені пофіг, в принципі. Я постараюсь менше матюкатися, тому що я прекрасно знаю, як я потім себе не буду ненавидіти за це при монтажі. Тому що, як я казав перед тим, ну, недавно казав, що я, коротше, 15 хвилин монтував 5 хвилин відео. І це весь монтаж, це було кря, кря і кря. Я запікував, ну, вставляв кряки замість матюків. Так, окей. Що можна такого зробити? Найперше. Поставити жаритись хавчик. По-друге, закрити двері. Мені би по-хорошому знайти. Бля, знайти печеру. Тому що біля мене, пам'ятаю, була якась печера галіма повна. Це, можливо, вона. Ну, давайте це і перевіримо. Go, go, go. От це печера і. Це та сама галіма печера. А тут я вугілля добував. А, стоп, у мене не включений цей мод. Так, стопе. Так, я включив два моди. Перший — це то, що смолоскип світить в руці, і, як ми бачимо, він не працює. Чому? Ну, добре, може, хоча б другий працює. А другий — це мод на швидку рубку дерев. Типу я зламаю блок знизу, і ламається все дерево. Я дуже сильно <laughs> надіюсь, що воно працює. Так, момент істини. Ти ко... Забудьте, я забув. <coughs> Я, короче, знаєте, є така штука, як Bevator Pack і Resource Pack. Вони можуть бути до одного мода. Ну так во, до чого я веду. Я включив Bevator Pack, але самі Resource Pack я забув включити. А значить, Yes! Ура! Це спрацювало! І смолоскипу має бути все рівно те саме, ну, типу, спрацювати. Уф, який, боже, який кайф. Який кайф просто. Уф. Знаєте, виживати тепер набагато легше. А рубка дерев — це такий кайф. Ні, ну серйозно. <clears throat> Я зараз не проти оце все, в принципі, добувати, так? Великі такі дерева. Пам. О, до речі, березу немає вже. Ням-ням-ням. Але воно в кінці не добуває там ще один. Щось, ну пофіг. Так. Бжим, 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 бжим. Боже, який кайф. О, рівно стак. <coughs> Так. Хата. В якій стороні хата? В тій вроді. Так. Що я підібрав? Якщо був звук, як щось підібрав. А, напевно, я саженець. Окей. Зараз перевіримо, чи працює мод на смолоскип. Ну, ви знаєте, який. Боже, який кайф, це працює. А можна в ліву руку? Ні, жалко. Ну добре. О, який кайф! Я тепер можу отак світити. Це кайф. Це просто кайф. І більше ніяк це не назвеш. Так, зараз я бистренько добудую будинок. Та добре, іноді цей мод бісить. <laughs> Все, окей. О, це той самий утопленик з першої серії виживання. Він, коротше, він мене атакувати не хотів чогось. І досі не атакує. Братан, ми що, друзі? <laughs> Чесно, я радий, що він не задеспавнився. Ну, він, в принципі, не задеспавнився, бо у нього в руках предмет. Так, давайте я підсуну трошки. Так. І, коротше, він у мене стояв отут під цим, отак, ховався від сонця, і він мене взагалі не дав. Так, ти тільки не здохни, будь ласка. Ми це ще похаваємо. І мені би. Зараз я хоч. У мене вроді там жре. О, ще. Ставимо ще хавчик. Окей.
Що б такого можна було зробити? Збудувати там, змайстерити і щось по типу того. Так, я би зробив, до речі, ферму не помішало б мені зробити. Мені для цього. І ще мені не помішало знайти залізо теж, так. Тоже правда. Так, хавчик. Так, мотика. Мотика, мотика. Мені не вистачає каміння. Пофіг. От так, шик. Тепер поставлю замість цієї барани. Барани замість цього. Вот так, просто зашибись у мене мотика. Так, ферма, ферма, ферма. Напевно, її зробимо біля води. О, вот тут ідеальне місце. Просто я хочу зробити її біля води, бо в мене немає поки що заліза, немає відра. А значить, я не зможу зробити нормальну ферму. Вот. Ну, але я, в принципі, знайшов хороше місце для ферми. От так просто хоп-хоп. Головне собі самому собі не затоптати грядки. Во, в мене вроді були семечки, якщо. Ну, а вроді й не були. Я не пам'ятаю просто. Це виживання буде, надіюсь, спокійнішим за попереднє, тому що там в мене був і екшен, і це, ну, в плані кріперів. Але мені дуже сподобався кінець, коли я от світанок чи захід це було. Ну, коротше, було прикольно. Я так поняв, у мене немає пшени. А, стоп! Пф. Зараз ми це виправимо. Де мої семечки? О, перше. І ферму, щоб збудувати. Привіт, Хюха. Було би добре. Да, нам ще є що робити. І, до речі, я зрозумів, як виправляти проблему з відставанням звука від відео. Типу, він буде відсталий. <laughs> Так дивно звучить. Але я його буду фіксити на монтажі. Типу, я просто візьму, відділю цей звук від відео, бо він і так відстає, і посуну його так, щоб було все просто муа, шикарно, щоб все було. Серйозно, тільки 5 насінинок? Чо це за якось мало, ну добре. Пофіг. Потім це все розростеться. А зараз мені треба поспати.
Так, продовжуємо збирання насіння. Ну, думаю, цього вистачить. І знаєте, якщо в цей момент з здобуванням семечок не був X2, то монтажер лінива жопа. А як ми всі прекрасно знаємо, монтажер — це я. Так. Раз, два, три, чотири, шість семечок. Окей. Я тут поки цей знайшов кисочку. Бем. Погнали. Куда? Я на траву нажав! Я долбойоб! Щоб ви розуміли, я зараз всрав два кістяних борошна. Тупо нафіг. На дві оці нікому не потрібні квіточки. Що за херня? О, ну хоча б одну семечку добув. Ні. Да. Пізда. Ой. Ух. Ой. <clears throat> Продовжуємо. Оу. Тун, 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 тун. I'm Peppa Pig! О, хавчик. Так, зараз я буду займатися фермою, яка вийде, як пізда бачу. Так, значить, робимо бем, бем, бем. Потім бем, бем, бем. Потім бем. Ніхіра не бачу через напис. Бем, бем, бем. Так, берем паркан з дуба. І ферму я, напевно, збудую десь отут. У мене є лопата. Мені потрібна моя лопата. Наскільки я пам'ятаю з попередньої серії, я спалив свою лопату в пічі. В пічі. Тому. Так, чого, якого мені не жалко березу, бо березу я не дуже люблю. Зроблю з неї лопату тоді. М'ясо на пережарку. Це сюди. Шик. У мене повні слоти. Норм. Так, я хочу де? Вот тут хочу паркан. Так, добуваємо. Ламаю тут всю, розчищуємо територію для моєї прекрасної ферми тваринок.
Правда, мінус в тому, що я можу зараз заманити поки що тільки курочок. Семечками. Тому що це все, що я можу зараз добути. Пшениця росте, і це буде, напевне, вже. Добрий день. І на неї, напевне, буде довго чекати, і це, напевне, вже буде на наступний день. Ну, в плані ігровий день. А значить. Курочка жива, не переживайте, її не вбив. А значить, я все потім, допустим, да? У нас лишається ще свиня, якою можна морквою. Але де я вам тут моркву знайду? Тому лишається лише одна у нас курочка. Тому що я можу її без проблем заманити сімечку. Просто траву повиривав, сімечки добув, курку заманив, готово. Бляха, я риби налякався. Тим більше вона десь тут збігала одна. Так. Просто офігенно. Окей. А, я пам'ятаю, я одну спалив, а другу зламав. Я пам'ятаю. Я згадав з попередньої серії. Ну добре. Думаю, цього вистачить. Бем. Пум. Дайте мене, що це було, я зараз сам трошки не зрозумів. Ну просто муа, беліссімо, як на мене. О, курочка. О, до речі, курочка. Так, стій тут, собака куди пішла? Так, все, знаю, семечка, семечка. Так, пацани, я тут не мішаю вам тусуватися, а ви мені не мішаєте. Іди нахер! А! Іди нахер. Яйця забрав. Ай! Іди нафіг! Заходи, моє солоде. Бляха, я хотів закрити, тварь сожрали. Ну добре, на. <clears throat> Сиди там. Так. О, я вже бачу ще одну. Так, мені треба сімечку. Теж у себе в огороді. Опа, перестрибуємо овечку. Як справжній професіонал. І біжимо за курочкою, яку я бачив там.
Ей, KFC мої солоденькі на ножичках, ти де? Тільки не говори, що вона задеспавнилася, буде просто фіаско. О, бачу. От ти моє солодко, йди до мене. Моє KFC маленьке, ходи, ходи. Хрюшка тут. Ну, хрюшка я не зможу з собою забрати, тому. <clears throat> За мною, за мною, ти де? Іди сюди. Давай, пішли. Це що щось було? Ну, добре, пофіг, пішли. Якщо я кажу кабля, кажу не про Майнкрафт, а про реальне життя. Який звук був, ну і пофіг. Ходи до мене, моє солоденьке. Мої солоденькі курочки, ходіть до мене. Нате, плодіться. Уф. Маленький пупсик. Окей, ферма готова. Вот так. Красотища. Ляпотища. І вот у нас є ще огородик, ферма і нормальний такий будиночок. Угу. Де заглядують до мене. Привіт! <laughs> Так, добре, давайте складаємо всі непотрібні мені ресурси в скриню. Тоже. Ну, в плані не потрібні зараз. Ненавиджу березу. Це теж все. Так. Ну, в принципі, отак. Ой, боже, Майнкрафт підлагав зараз. Ну, а на цьому я поки що буду закінчувати. Вот така вийшла друга серія виживання. Надіюсь, вам подобається це <laughs> виживання, боже, скільки я вже раз не сказав. Вот. Вот так. І, знаєте, давайте я випущу третю серію, тільки якщо під цим відосом буде хоча б один лайк. Щоб я розумів, що вам це інтересно. Зомбі здоров. До речі, що я замітив? Останнім часом в Майнкрафті часто почав появлятися зомбі, і їх якось багатенько. Майнкрафт, що за зомбі-апокаліпсис нахер? Пішов від моїх курочок, от правильно, тільки. Ой, я забув там. <laughs> Вибачаюся, забув там залатати. <gasps> Містер Кріпер.